Пацаны не извиняются. Запомни, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а вокруг враги. Це цитати з російського серіалу «Слово пацана. Кров на асфальті», який потрапив в український інфопростір. «Слово пацана» – серіал про підліткові банди в Казані пізніх вісімдесятих. Він став шалено популярним в російських та частини українських підлітків. Пісня «Пияла» гурту «Айгейл», що є саундтреком серіалу, зараз на четвертому місці українського чарту на Apple Music. Ряд українських ЗМІ дослідили тему і наводять факти, чому цей серіал підживлює пропагандистську машину Росії та поширюється, неначе чума, і впливає на свідомості української молоді. Ми сподіваємось, що ви це не дивились, але переконані, що краєм вуха чули про цей серіал. Щоб звільнити вас задоволення від перегляду, пояснимо: це тотальна романтизація бандитизму. Усі герої, хоч і небезпечні для суспільства, проте показуються добрими зсередини, гарними людьми, які живуть по поняттям, чинять справедливо і є гарними синами, батьками і друзями. Події розгортаються у Казані, столиці Татарстану вісімдесятих років. Герої – юнаки, що знайомляться із кримінальним світом і стають його частиною. Загалом сюжет висвітлює формування молодіжних вуличних угрупувань. Щось нагадує? Так, бігуни. У середині вісімдесятих, на початку дев'яностих років Кривий Ріг охопила війна бігунів. Так називали підлітків, які об'єднувались у банди і ворогували, здійснювали набіги на території суперників. Нещодавно ми працювали над оцифруванням криворізьких газет дев'яностих років і випустили серію публікацій про життя молоді того часу. За твердженнями авторів газети «Криворожські відомості», сімдесят відсотків бігунів – це золота молодь, підлітки, якими пишались школи і профтехучилища, які не мали притягнень до міліції та не перебували на обліку у службі у справах неповнолітніх. Ми у Кривому Розі вивчаємо свою історію, щоб не допустити повторення цих бігунів. У Росії ж знімають серіал, що пропагує бандитизм і насильство, романтизуючи їх. Діловий новинний портал «Ліга.нет» у своєму дослідженні зібрала цитати з серіалу, що доводять пряму причетність російської пропаганди.
А вы КИС играете?
Мы можем.
А ты в курсе, что у них на значке эмблема СС зашифрована? Что, нацист, что ли, а? Что, в америкос заделался? У вас что за уровень? Как петухи из бременских, так сразу репутация, а? Репутация будет, когда вы от Америки это отвернете, нормальные вещи играть начнете.
Ти чо, нацист, чо в америкоси заділався? Як культивування ненависті до американців, які, за думкою російських пропагандистів, і зараз в Україні підтримують нацистів.
Потому что только умение защищать свою родину спасает нас от вторжения. Но до этого понимания еще нужно дорасти.
Каже одному з головних героїв генерал у Суворовському училищі. Явна відсилка до слів Путіна про те, що Росія мала напасти на Україну, щоб запобігти нападу на Росію.
Я так тебя с Афгана ждал, Вов! А ты?
Маратик!
Це нагадування про те, що С Р С Р вторгся в Афганістан. Головний герой Вова Адідас якраз повертається з Афганістану і очолює банду. Серіал знятий на основі книги Роберта Гараєва «Кримінальний Татарстан». Це збірка свідчень людей, які розповідали справжні жахіття про період тисяча дев'ятсот сімдесятих — дві тисячі десятих років. Як доречно зазначили в детекторі медіа, читати це так само страшно, як і свідчення людей, які пережили окупацію. Це серіал про жорстокі вбивства, катування та викрадення. Серіал має маркування вісімнадцять плюс, яке ігнорує величезна кількість підлітків. У суспільстві побоюються, що з'являться натхненні серіалом пацани, які створюватимуть власні угрупування та вдаватимуться до насильства. Адже саме це транслює їхній такий популярний серіал, саме це роблять їхні улюблені герої. Вплив на молодь легко прослідковується. Багато юних людей частіше стали вживати слово чушпан, єралаш, шкарлупа, при ділах, шкіряться. Багато користувачів з України активно коментують відео про серіал в TikTok та інших соціальних мережах, викладають власні відео з використанням саундтреку до серіалу. Слово пацана зняли за підтримки російської автономної некомерційної організації «Институт развития интернета», який, згідно з розслідуванням російських же видань «Важної історії» і «Медуза», фінансує пропагандистський контент для молоді. До наглядової ради цієї організації входять відомі медійні персони Росії, наприклад, російський пропагандистка Маргарита Симоньян та заступник голови адміністрації президента Сергій Кирієнко. Нещодавно Институт развития интернета виділив один мільярд рублів на фінансування підліткового контенту, тож серіалів ставатиме все більше і більше. Зерна сюжету «Слова пацана» впали на добре підготовлений ґрунт У Р Ф. Два десятиліття агресивної пропаганди зробили свою справу і все ж вплинули і на українців. Замість «Слова пацана» ми радили б, наприклад, переглянути знятий у Кривому Розі фільм українського режисера Олега Сенцова «Носоріг», який був яскравою рефлексією на тисяча дев'ятсот дев'яності і бандитизм в Україні. Споживайте український контент і дивіться українські новини. Слідкуйте за один ка ер ю а, щоб не пропустити наступних випусків про вплив російської пропаганди.